Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Безкінечно рада привітати усіх новеньких, хто підписався нещодавно на мій канал. У нас вже більше 700 людей, це для мене дуже цінно. Сьогодні я пропоную написати разом зі мною ось такі хвилі акварельними фарбами. Тож поїхали! Я вже підготувала аркуш паперу, в мене це 100% бавовна. Можна також працювати на целюлозі. В мене ось такий виробник паперу, дуже ним задоволена. Але можна використовувати і целюлозу, і будь-який інший акварельний папер. Важливо, щоб він був дуже такий плотний, щільний, не менше, ніж 180 грам. Тоді буде все добре. Починаємо традиційно з легкого ескізу олівцем. Ми бачимо, згідно з нашого референсу, що в нас приблизно на 2/3 поділена робота, лінія горизонта. Отже, в принципі, схематично так на око я проводжу горизонтальну лінію. Намагайтеся, аби вона була перпендикулярна, щоб не був завалений горизонт. Бо в нас тут основний меседж такий – це саме хвилі наші. Ось. І ось такий дуже легкий замальовок роблю, особливо не вдаючися у деталі, бо це такий більш, ну як це, етюд, ніж така повноцінна робота. Тому робимо невеличку таку замальовочку. Далі поговоримо про кольори, які ми будемо з вами використовувати тут. Ще що важливо сказати, це те, що хвиля, аби вона така була об'ємна, якщо ми би побудували її олівцем, то ми би умовно отримали ось таку фігуру, так? Ось так, бо хвиля, вона закручується. Ось так. І якщо хтось, думаю, що всі були хоч раз на морі десь, то ми знаємо, що хвиля, вона так поступово десь накатує, десь відходить, і ось за таким принципом отримуємо ось таку об'ємну форму. Далі ми ще це додатково підкреслимо, переходимо від світла до тіні. Тут ми бачимо, що в нас буде найтемніша частина, бо тоді не попадає сонячне світло у той самий час, як тут досить світла така ділянка, бо вода вона більш-менш прозора, і тому світло проходить, підсвічуючи її. Це такий важливий прийом для того, щоб побачити саме об'єм.
Кольори, які нам знадобляться, давайте поговоримо зараз про них. Небо я буду використовувати ультрамарин або церуліум, також турецька бірюзова для ось цих ділянок, трошки зеленої. Також нам знадобиться індіго, необхідний такий колір, або Neutral Tint, але якщо чесно, краще індіго. Нам знадобиться трошки охри, тому що ось тут ми бачимо скрізь товщу води, такі як ніби водорослі, це ближче вже до берега, тому тут десь буде вкраплення також і охри. Трошки Permanent Violet на горизонті, аби показати таку далечінь холодного, такого чорного, синього моря. І наприкінці будемо використовувати трошки біліла. В мене це темпера, можна взяти гуашеву фарбу або акрилову фарбу, що у вас є в вашому арсеналі. Ми будемо працювати поетапно. Спочатку ми зробимо небо і ось цю темну ділянку. Далі будемо вже працювати. Отже, у цій роботі ми одразу не покриваємо весь лист водою, аби не було ніяких підтьоків нікуди. Будемо працювати ось так крок за кроком етапами. Саме час поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також нагадую, що ви можете підтримати цей канал, задонативши на Buy Me a Coffee, або обрати підписку на Patreon. До речі, там ще є курс олійними фарбами. У попередньому відео я розповідаю більш детально, що саме буде на цьому курсі. Тож запрошую вас доєднатися, усі посилання залишаю під відео. З того, що нам ще буде необхідно, це шматочок серветки або паперового рушника, бо ми будемо робити наші хмаринки, і трошки пізніше я покажу, як це зробити. Починаємо роботу з того, що ми змачуємо ось цей шматочок нашого аркуша, аби наша заливка була більш рівномірна. Чистою водичкою ось так просто змачуємо аркуш. І ось тут, де наше море, також трошки змачую. Набираю синій колір. У нас такий літній день, тому і фарби використовую синій ультрамарин, трошки церуліуму. Нагадую, що після висихання аркуш трошки з'їдає колір, акварель трошки стає світлішою, тому Не бійтеся брати одразу насичений колір. І тут одразу йду трошки темнішим кольором, додаючи індіго, одразу позначаю, де в мене буде море. Бо нам ось тут, вдалечині, якраз треба прийом використати, як воно трошки розтікається. Тому тут ми одразу робимо єдиним. Можна взяти також трошки Permanent Violet, аби зробити ось такий ефект. Контролюйте, будь ласка, кількість води на вашому пензлі, бо якщо ви оцю суміш додасте фарбу на пензлі, у якої буде трошки більше води, воно просто роз'їсть ваш колір і подарує не дуже гарний ефект. Далі я повернуся до наших хмаринок. Я просто беру нашу серветочку і вимакую фарбу, поки що наш лист вологий. Прямо протираючи аркуш. От саме тому я раджу досить такий плотний щільний папір, бо тоненький папір не дозволяє ось так протирати серветками. Ось, бачите, в нас вийшли наші хмаринки. І тепер, аби показати, що вони мають об'єм, трошки цим же кольором, який в мене був тут, точково я де-інде додаю тінь, бо в нас всі хмаринки, вони не плоскі, вони мають якусь об'ємну форму. Ось за таким принципом. Якщо десь так щільно пройшлися, нічого страшного, це завжди можна вимити трошки, вбираючи фарбу і сухим пензлем протираючи ще раз ділянку, яка вам не подобається.
Ось так. Ось такі абстрактні десь у нас хмаринки на задньому плані. Багато часу ми їм не приділяємо, бо вони в нас не є головною ціллю. Це просто аби додати цілісності і більш реалістичності. Протираю зайве. І хочу ще повернутися до заднього плану, додати трошки більше індіго до синього кольору і затемнити ось тут діляночку заднього плану. Чим контрастніше ви його зробите, тим краще у вас виділиться саме ось ця біла частина нашої хвилі. Додаю трошки ще Permanent Violet. Ось так. Далі заміксуємо з вами кольори, які нам знадобляться для цієї ділянки роботи. <clears throat> Так, кольори, які нам тут знадобляться. Це в мене Turquoise Light Blue, бірюзова від шмінки, вона виглядає ось так. Я її заміксую трошки з зеленим, аби отримати десь ось такий колір. І в існуючу суміш синього все це помішую між собою. <clears throat> Ось такий в нас приблизно виходить колір. В мене досить багато води на пензлі. Поки що одним тоном робимо таку заливку, більш-менш рівномірну, залишаючи ось це одразу білим, не замальовуючи ніяк, додаючи трошки десь зеленого більше, і знову ж таки не доходячи до наступної хвилі.
Аквареллю працюємо без використання біліл, окрім там якихось таких декоративних підтьоків, тому дуже важливо, аби залишити чистий аркуш. Це додасть саме такої акварельності, легкості, необхідній так цій техніці. Трошки у суміш синього додаю далі індіго, і ось тут по вологому точково позначаю, закладаю тіні. Можна навіть ще трошки додати зеленого. Ось так фарба розтікається, тим самим, в принципі, допомагає вже сформувати якусь хвилю. І так як у нас нерівномірна піна, так, спадає десь ось такими крапочками, такими рисочками, я одразу позначаю, закладаю форму самої хвилі, додаю більше індіго, аби сформувати саме тінь. У нас тут буде найтемніша частина. І ось тут так само. Трошки більше синього і зеленого, аби зробити такий більш плавний перехід. Ось тут в нас сонячне світло. І тут так само ще хочу додати трошки індіго ось у цій частинці. І отут ще продублювати. В принципі, бачите, що я роблю? Я наче такі крапочки проставляю. Візуально давайте уявимо, що там є якісь водорості, або камінчики, або ще щось. І воно ось так, наче там просвічується крізь нашу хвильку. І ось тут також хочу трошки затемнити, поки мені це дозволяє вологість мого листа. Якщо у вас там аркуш вже підсох, то обережно, аби не було таких різких досить переходів, бо зверху у нас також ми можемо бачити, що не такою рівною лінією йде наша хвиля, тому так само я роблю такі вкраплення.
для нашої хвильки. Ось так. Далі ми не бачимо, умовно, кудись вона. Ось тут на кордоні з майбутньою хвилею, наступною, я також затемнюю ось цей шматочок, готуючись до того, аби зробити наступний крок. Трошки синього, трошки індіго, можна трошечки зовсім такого зеленого, смарагдового кольору. І ось тут також само, за таким же принципом, розмиваю. Далі так само ми залишаємо цю ділянку і, в принципі, робимо все те ж саме, що ми робили тут. Єдине, що тут у нас попереду більше вже такого зеленого кольору у суміші, аніж синього. Тут, знову ж таки, я роблю більш темно. Кінчиком пензля одразу формую форму хвилі. Далі беру бірюзовий і зелений. Завжди ближче до глядача ми робимо трошки темніший фон. Тому тут я використовую такий темно-синій, це в мене ультрамариновий у суміші з індіго, і додаю також трошки зеленого. І розмиваю це все. Зелений, індіго знову. Роблю тут тінь. І ось тут так само. Ось тут також попереду додаю трошки темного точково, так само, як і тут.
В принципі, я працюю досить швидко, але акварель, коли по вологому, насамперед не дуже багато маємо часу для того, щоб якось розтягувати ось цей процес. Ось ці моменти я вже робила білілами, можна, в принципі, використовувати маскувальну рідину, тоді просто потім здираємо її з аркуша і отримуємо цей самий ефект. Але, як на мене, досить такий різкий перехід, і треба все одно потім допрацьовувати, тому я не дуже якось спрацювалася з цією маскувальною рідиною, мені легше без неї. Десь уточнюю деталі. І нагадую, що на початку відео я казала про використання золотистої охри, тому я зараз набираю трошки і ось так де-інде роблю ось такі моменти. Воно так гарно розтікається і трошки вимиває синю фарбу, дуже гарний ефект виходить. Поки зачекаємо, щоб трошки підсохла наше основне середовище нашої роботи, і ми будемо більш детально приділяти увагу саме надання об'єму хвилям. <clears throat> Для того, щоб зробити ось ці моменти, усе, що ми намішували до цього, я перемішую між собою, аби не вибивалося з загальної концепції кольорної. І ось так де-інде я роблю такі мазочки, десь більш темніше, десь менш темніше, роблячи ось так. Трошки тут затемняю і роблю більш такий тонкий контур.
Майже сухим пензлем важливо. Ось так. Уточнюю десь деталі. І одразу бачимо, як вже існує ефект такий того, що наша хвиля, вона закручується. Цього ми і добивалися з вами. Додаю вкраплення трошки зеленого і таким же самим чином ось тут це роблю. Майже кінчиком пензля, не дивлячись на те, що в мене досить великий розмір інструменту, яким я зараз працюю, кінчиком пензля досить легко робити ось такі маленькі креслюючі рухи. Чому роблю це саме великим пензлем? Бо, дивіться, якщо робити це маленьким, у вас досить невеличка кількість води у пензлі, і вам потрібно кожного разу додавати фарбу. Що не дуже гарно, конкретно у даному випадку, бо ви просто робите кожного разу різну інтенсивність фарби, а це не є ок. Кожного разу вам доводиться замішувати. Трошки, бачите, підсохло і стало світліше. Я хочу трошки затемнити, тому я беру синій, трошки, знову ж таки, індіго і проходжусь ось тут. Намагайтеся ще не зовсім горизонтально проводити лінії, а все ж таки, як формуючи такі невеличкі хвильки, і десь ось такі рухи якісь робити, ось такі, ось такі, аби все ж таки підкреслити форму. Бо якщо ви будете, просто, розумієте, горизонтально робити штриховку, то це буде як олівцем робота. Ось так. В принципі, це вже майже готово. Нам залишається тут тільки попрацювати трошки з бризками біліл. І на цьому робота буде завершена. Наш такий легкий маленький етюд можна буде вважати завершеним на цьому етапі. Протираю зайве. Нагадую поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього не зробили. Таким чином ви підтримуєте мене, мотивуєте на зйомку подальших відео. Будь ласочка, чекаю вашу підписку. І бажано коментар ще десь не менше 7 слів, бо це все допомагає алгоритмам Ютубу Просунути відео трошки вперед. Біліла. Вичавлюю трошки на палітру. Беру синтетичний пензлик будь-який. Так, дуже щедро, з достатньої кількості води. Беру, наприклад, олівець або інший пензель і починаю набризкувати. Це таке нерівномірне буде, нерівномірні такі бризки, десь їх буде більше, десь їх буде менше, але саме цього ми і добиваємося, такого акварельного ефекту. І далі ось тут, у деяких місцях, я ось так проходжусь знову ж таки білілами і додаю якихось таких більш об'ємних моментів. Пензель в мене сухий при цьому, взагалі немає води в ньому. І ось так. Дуже обережно з білим, аби не створити такий ефект гуаші. Тому так, без фанатизму бажано. Такі трошки де-інде протерті лінії. Десь більше таких бризків, десь менше. Така літня хвиля, в яку просто хочеться зануритися. Бачите, як одразу оживає робота. Ось приблизно ось так. Потім, коли вже максимально все повністю висохне, можна ще зробити більш сухим пензлем трошки таких більших розбризгуваннях. Конкретно я на цьому етапі зупинюся, знімаємо нашу малярну стрічку і отримуємо такий невеличкий етюд.
Літню таку замальовку. Ось за таким принципом дуже класно писати етюди по-живому, з натури, коли ви знаходитеся просто в моменті. Це не віднімає у вас досить багато часу, але дуже класно ставить вам руку у майбутньому для написання таких більш деталізованих сюжетів. Дякую, що писали разом зі мною. Діліться своїми роботами в нашій телеграм-спільноті. Посилання є також під відео. Чекаю вас у наступних випусках. Давайте малювати. Всім па-па!